Любі друзі, доброго дня усім! Пропоную сьогодні на занятті з розвитку мовлення навчитись готуватись до школи, а саме складати короткові розповіді за картинками. Тож, оберіть свою улюблену картинку, яка вам подобається. Це може бути герой мультфільму або якийсь інший цікавий персонаж, який вам подобається, і спробуємо разом зі мною скласти про нього розповідь. Так як у нас з вами гарна зима на вулиці, я пропоную вам сьогодні скласти невеличку розповідь разом з Дмитриком, гарним сніговичком, про героя зими, а саме сніговика. Тож, починаємо разом. Спочатку скажемо, як його звати. Це Дмитрик. Він у нас сніговик. Він дуже гарний, виготовлений зі снігу. Колір основний білий. Очі в нього чорняві, дві вуглинки. Ніс кирпатенький морквинкою. На голові тепла міхова шапка. На шапці є новорічна зірка гарна, різдвяна. Також, щоб нашому Дмитрику було тепленько, у нього є дуже гарний різнокольоровий ось такий шарф. Це колір жовтий, червоний, зелений. У нашого Дмитрика є подарунки. Ось роздивіться у мішечку. Мішечок червоний. В цьому мішечку подаруночки для діточок на Новий рік. Нашому Дмитрику допомагає снігур. Пташка, бачите, яка? У неї червоне пір'ячко і гарні очі. Це пташка Снігур, яка допомагає Дмитрику роздавати новорічні подарунки. Тобто ми з вами сьогодні змогли скласти невеличку розповідь, опис про героя новорічного. Це сніговик Дмитро. І дуже гарний він, дуже яскравий. Тож ми з вами на крок сьогодні ближчими стали до школи, підготувались до школи і з розвитку мовлення змогли скласти невеличку розповідь. Тож домашнє завданнячко вам навчитись складати розповіді про своїх улюблених казкових героїв. Бажаю всім гарного настрою та щасливого року!